Добрий ранок, мої любі діти! Привіт-привіт! Чарівниця осінь панує в нашому краї. Вона змінює все по-своєму. Ще не так давно все навколо росло, цвіло та зеленіло. А тепер, діти, які кольори приносить із собою осінь? Який колір переважає в природі, ви знаєте? А щоб дізнатися, давайте послухаємо вірш. У жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, щоб достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Ми почули у вірші жовте сонце, жовті квіти, жовті листочки, жовті дині й огірочки. Тож який, діти, колір переважає в природі? Так, жовтий. Мабуть, тому другий місяць осені і називають жовтень. Діти, а ви знаєте, що сталося у жовтні майже з усіма листочками на деревах, на кущах, з травичкою? Вона що зробила? Пожовкла. У вересні була погода яка, діти? Вереснева. А у жовтні яка? Жовтнева. Давайте повторимо разом. Жовтнева. Молодці. Багато подій відбувається у жовтні. Зараз ми з вами пограємо у гру. Гра називається «Яка осінь?». Вам потрібно буде уважно поглянути на картини, на яких ви побачите підказки. Яка ж наша осінь?
Погляньте, яка осінь? Сумна. Яка вона ще? Золота, дітки. Ще яка буває осінь? Дощова. Та внизу на картині туманна. Вгорі сонечко, яка вона? Сонячна. Холодна. Дівчинка закуталась. Жол- жовтолиста, так, тому що жовте листя. Чарівна. Чарівник, бачите? Ще яка? Різнокольорова. Яка? Врожайна. Кошик з врожаєм, бачите, як багато? Запаслива, дітки.
Та яка ще? Вітряна, сильний вітер. Погляньте. Журавлина. Ще яка наша осінь буває? Шкільна, тому що дітки йдуть до школи в дитячий садок. Грибна, повний кошик грибів. Та мокра, бо йде дощ. Бачите, як зображено? Золотокоса. Чому? Тому що як золоті коси жовті. Так, сіра, така, як ця пляма. Мрійлива, вам підказка. Та тепла, дітки, буває вона.
Ми сьогодні прослухали віршик, завдяки якому ми дізналися, що жовтий колір переважає в природі. Пограли у гру та дізналися, яка ж буває наша осінь. Ви запам'ятали, яка? Золота та жовтолиста, сумна і дощова, врожайна та грибна, туманна і сонячна, і, звичайно ж, мрійлива, так, дітки? Дуже рада була вас бачити. До побачення, гарного дня!